Вітаю! Ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 41-й тиждень 23-го року з 9 по 15 жовтня? Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Війна на Близькому Сході. Без сумніву, все, що відбувається зараз в Ізраїлі, збирає на собі всю увагу світових медіа. І дійсно, за цей тиждень відбулось дуже багато подій, які ми не можемо оминути. Нові бойові дії почалися 50-ті роковини війни судного дня. Але витоки цього конфлікту сягають аж часів Першої світової. Історично область, де відбуваються всі ці події, звуть Палестиною.
Наприкінці 19 століття утворюється національний єврейський політичний рух «Сіонізм». Його основна мета – створення єврейської держави на землях Палестини. До Першої світової Палестина була в складі Османської імперії, проте за результатами післявоєнного поділу світу у 1922 році стала підмандатною територією Великобританії. З того часу євреї почали масово переселятися на землі Палестини. Хоча Британія і дала євреям землю, все ж намагалася встановлювати жорсткі квоти, тобто обмежувати кількість євреїв, які можуть приїхати до Палестини.
Звісно, така ситуація не подобалась місцевим арабам, через що між сторонами відбувалися постійні конфлікти. Після завершення Другої світової війни Британія виявилась більш неспроможною контролювати ситуацію і у лютому 47-го року передала палестинське питання до ООН. 29 листопада того ж року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію номер 181 про припинення британського мандату і розподіл Палестини на дві держави – Ізраїль та Палестину. А Єрусалим, який обидва народи вважають своєю столицею, став би міжнародним містом під юрисдикцією ООН. Євреї підтримали цей план, а от араби ні. Через що 15 травня 48-го року, на наступний день після проголошення Ізраїлем незалежності, армії Єгипту, Сирії, Йорданії, Іраку і Ливану вторглись на територію Ізраїлю. Історії ці події відомі як Перша арабо-ізраїльська війна, що тривала до 49-го року. В 1956-му вже Ізраїль атакував Єгипет, що засудили як США, так і СРСР. У 67-му році відбувається шестиденна війна. За її результатами Ізраїль окуповує західний берег ріки Йордан, сирійські Голанські висоти та єгипетський Синайський півострів. Проте найвідомішою в історії арабо-ізраїльською війною є, звісно, війна судного дня 73-го року. Її розпочав Єгипет, несподівано атакувавши Ізраїль, а завершила Конвенція ООН про припинення вогню. Хоча вона і найвідоміша, але далеко не остання. Конфлікти між Ізраїлем та арабськими країнами відбуваються постійно. Нинішню війну почав Хамас, релігійно-екстремістська організація. Ця організація, яка називає себе визвольним рухом Палестини і звинувачує Ізраїль в тому, що він незаконно окупував території Палестини. Хамас не визнає право на існування держави Ізраїль і прагне її знищити.
Вранці 7 жовтня Хамас атакував Ізраїль сектору Газа. Це анклав, який виділений ООН для арабської держави Палестини і зараз є частиною палестинської автономії. На території сектору Газа мешкає понад 2 мільйони людей на площі 360 квадратних кілометрів. І це справді дуже-дуже багато. Через це сектор Газа вважається одним з найбільш густонаселених регіонів світу. Водночас половина з цих 2 мільйонів – це молоді люди віком 18-19 років, і 70% з них безробітні. Звісно, це дуже плідний ґрунт для різних радикальних рухів типу Хамас.
За різними джерелами було випущено від 2,5 до 5 тисяч ракет. До речі, ці ракети Хамас виготовляє з водопровідних труб, гроші на які, ймовірно, давали донори з західних країн.
Одночасно з атаками з повітря на територію Ізраїля мотоциклами, дельтапланами та пікапами проникли ДРГ, прорвавши загородження кордону ескалатором та купа цивільних з автоматами, яких бойовики Хамас використовували для відволікання уваги. Саме їх ми бачили на відеозаписах із звірствами. Виглядає так, що ізраїльські спецслужби, так само як і ізраїльське політичне керівництво, виявились не готовими до такого загострення.
Повідомляли, що бойовики Хамас навіть примудрилися захопити військову базу армії оборони Ізраїлю та вкрасти основний бойовий танк Меркаву. Чисельні відеозаписи звірств Хамасу та влучання в цивільну інфраструктуру наводили жах на світову спільноту. Зокрема, європейців вразив рейд Хамасу на концерт Нова Фестіваль, що проходив поблизу сектора Гази. Бойовики вбили купу людей та захопили деяких з них в заручники. Наприклад, відомо про викрадення громадянки Німеччини Шані Лук. Відео, де бойовики Хамас везуть її у пікапі, а люди навколо знущаються з неї, розлетілося всім інтернетом.
Звісно, така поведінка повністю відбиває бажання вірити тезам Хамасу про тотальне угнітіння. Тим паче, що вони самі викладають всі ці звірства в інтернет, тому що хамасівська версія культури джихаду спонукає їх пишатися вбивством так званих невірних. У відповідь на це Ізраїль оголошує операцію «Залізні мечі», метою якої є повне знищення Хамас. Станом на 12 жовтня армія оборони Ізраїлю заявляє, що завдала ударів по більше ніж 3,5 тисячах об'єктів у секторі Гази, використавши понад 6 тисяч боєприпасів. У кінці тижня вже можна відверто сказати, що все це не завершиться швидко. Лише на зараз армія оборони Ізраїлю повідомила, що ввійшла на територію сектора Гази. Варто розуміти, попри те, що армія Ізраїлю доволі потужна, Хамас має величезний досвід ведення партизанської війни та, вочевидь, готувався до такого сценарію. Тому що саме чекає на ЦХАЛ в секторі Гази, не може сказати ніхто. Залишається відкритим питання, чи розшириться коло учасників конфлікту. Наразі для цього є всі передумови, адже, наприклад, ліванська Хізбула і Талібан заявили, що готові воювати проти Ізраїлю в разі, якщо той піде на сектор Гази. Наразі сектор Гази фактично знаходиться в блокаді. Немає ні поставок харчів, ні води, а в єдиної електростанції закінчилось паливо і вона не працює.
Ми засуджуємо агресивні дії Хамасу і вважаємо справедливим право Ізраїлю на самооборону. Але вона має відбуватися за нормами міжнародного гуманітарного права з розрізненням бойовиків та мирного населення. Бо навряд чи західні партнери будуть закривати на це очі, і Ізраїль може залишитись без їхньої підтримки, яка йому зараз вкрай потрібна. Багатьох в Україні турбує, чи не забере увагу Ізраїль з російського вторгнення в Україні. Проте, на мою думку, якщо це відволіче увагу на якийсь недовгий час, приблизно на кілька тижнів, то нічого страшного не відбудеться. А увага світової спільноти повернеться до України з більшим ентузіазмом. Що ж до нібито початку Третьої світової війни, то просто вдумайтесь до кількості залучених в російсько-українську та арабо-ізраїльські війни країн. Це вже по факту конфлікти світового масштабу. Суд арештував активи «Київстар» та «lifecell». Про це 6 жовтня повідомила прес-служба СБУ. У відомстві заявляють, що причиною стали зв'язки «Київстар» з підсанкційними російськими олігархами Михайлом Фрідманом, Петром Авеном та Андрієм Косоговим. Журналісти пишуть, що підсанкційні олігархи контролюють «Київстар» через нідерландську компанію «Веон». Зі свого боку, у «Київстарі» відповідають, що російські олігархи є міноритарними акціонерами люксембурзької компанії Letter One, яка є міноритарним акціонером міжнародної телекомгрупи «Веон».
Міноритарний акціонер – це акціонер компанії, в якого недостатньо акцій для того, аби впливати на компанію. Тобто, фактично, у Київстарі відповіли, що російські олігархи нічого не контролюють, а купили акції на вільній біржі. Ох же ця корпоративна мова.
Щодо lifecell, то за матеріалами «Економічної правди» російські олігархи контролюють компанію Letter One, яка володіє акціями іншої турецької компанії, яка вже є власником lifecell. У компанії відповідають, що олігархи через дві компанії-прокладки володіють майже 20% компанії і теж ніби як нічого не контролюють. Арешт активів не зупиняє роботу компанії і не блокує рахунки. Вони все ще можуть працювати та надавати послуги. Його основна мета – не дати вивести активи з країни. Президент «Київстару» Олександр Комаров заявляє, що навіть такі міри суттєво б'ють по українській економіці. За його словами, компанія не отримала жодного рішення суду, лише прес-релізи від СБУ та Генеральної прокуратури. Так це не зупиняє роботу компанії, проте відлякує від неї потенційних інвесторів. Насправді влада почала говорити про ці компанії ще влітку. В липні 23-го року заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма казав, що проблема частки підсанкційних осіб у «Київстару» суттєва.
Компанія «Київстар» в принципі знаходиться за півкроку вже до конфіскації.
Проте, направду, для реальної конфіскації тепер потрібно буде довести, що ці компанії справді пов'язані з росіянами. На мою думку, наразі швидше за все йдеться про конфіскацію частки російських олігархів в компаніях, адже цей механізм видається найоптимальнішим. Такий процес пройшов, наприклад, бренд мінеральних вод «Моршинська» та київський ТРЦ Ocean Plaza. При ньому всі інші акціонери залишаються, а от росіян просять на вихід. Інший варіант – націоналізація, тобто повне поглинання компанії державою. Однак ми ж розуміємо, що націоналізація компанії, акції якої продаються на міжнародних біржах, може суттєво знизити інвестиційну привабливість України. А цей показник нам вкрай потрібен для відбудови. В будь-якому разі головне, аби все це відбувалось максимально прозоро і без проблем для чисельних українських клієнтів цих компаній.
Справу «Роттердам Плюс» знову закрили. В понеділок, 9 жовтня, це рішення ухвалила колегія суддів Вищого антикорупційного суду. Нагадаю, що це вже четверте закриття справи, і цього разу суд апелює до тези про закінчення строку досудового розслідування після повідомлення про підозру. Дивне формулювання. Роттердам Плюс – це методика визначення ціни на вугілля для теплових електростанцій. Вона почала діяти у 2016 році, а перестала у 2019 році. Схема була такою. У ціну на електроенергію для кінцевого споживача, тобто нас із вами, відповідно до законодавства, мають бути включені витрати на його виробництво. Тобто у випадку з ТЕЦ, які генерують електричний струм за рахунок згоряння вугілля, ми платимо за нього. Формула «Роттердам Плюс» рахувала вугілля, яке було куплене ніби як в Роттердамі, в Нідерландах, а також його вартість транспортування в Україну, що саме по собі порушує закон, адже громадяни мають платити тільки за витрати, які фактично були. Проте найбільша критика в бік «Роттердам Плюс» лунала через те, що лише 5% вугілля, яке використовувалось на ТЕС, було імпортним. І ТЕС Південно-Африканської Республіки та США. Тобто весь час з 16 по 19 роки енергетичні компанії, головним чином ДТЕК, отримували від нас незаконний прибуток. Насправді у цій справі доволі багато плутанини, тому що, вочевидь, хтось дуже хоче, щоб ця справа була максимально каламутною. На сьогодні остання експертиза оцінює збитки від формули у 40 мільярдів гривень. Проте експерти навіть не можуть узгодити між собою, чи назвати це саме збитками, а не якимось іншим словом. НАБУ почало розслідування цієї справи з 17-го року, проте їм постійно щось заважає. До речі, цьому приділяється мало уваги, проте існує також формула Дюссельдорф плюс. От точно така сама штука, тільки про природний газ. Фактичне розслідування почалося з приходом до влади чинного президента, адже після того у 19-му році НАБУ і САП повідомили про підозри екс-голові НКРКП Дмитру Вовку, колишньому директору ДП «Оператор ринку» Володимиру Євдокімову, екс-начальнику управління енергоринку Тарасу Ревенку, екс-начальнику відділу комісії Володимира Бутовському та двом топ-менеджерам ДТЕК Борису Лісовому та Івану Гелюху. Також у ЗМІ часто цієї справи пов'язують п'ятого президента України Петра Порошенка та найбагатшого олігарха в Україні Ріната Ахметова. Проте, як бачимо, за останні 4 роки справа не дуже то і зрушила з цієї точки. На мою думку, така ситуація дійсно негативно впливає як на наші з вами кишені, так і на наш міжнародний імідж. Тому що це лише симптом набагато глибшої проблеми – олігархізації нашої економіки. Це проста конкретна проблема і є конкретні рішення, які можуть на цю проблему вплинути. Це не смішно, коли західні партнери за повідомленнями ЗМІ дали нам 45 днів, щоб ми боролись з корупцією і продовжили отримувати допомогу. І закривається одна з найбільших корупційних судових справ. Продовжують ходити по тонкому льоду.
Український соловейко. Так в народі називали легенду української пісні Ніну Матвієнко. На жаль, 8 жовтня стало відомо, що народна в прямому сенсі цього слова артистка пішла з життя, не доживши 2 дні до свого 76-го дня народження. Попрощатися з нею до Київської філармонії вишукувалась величезна черга з представників різних вікових груп, у тому числі публічних людей, від Могилевської до Монатіка. Для української народної творчості та академічної пісні Ніна Матвієнко справді легендарна фігура, адже якщо не всі, то точно більшість українців хоча б раз чули пісні в її виконанні, в тому числі народні. Народилась майбутня співачка в селі Неділище Житомирської області 10 жовтня 47-го року п'ятою дитиною в сім'ї з 11. Сім'я Ніни Митрофанівни була бідною, тому вона була вимушена навчатися в школі-інтернаті села Потіївка Радомишльського району. Ті часи вона згадує не надто тепло, адже за її свідченнями один з вихователів постійно її карав та давав найважчу роботу. Після інтернату влаштувалась оператором крану на завод «Хіммаш». На зарплату з заводу Ніна Матвієнко пошила собі пальто, щоб в 68-му році спробувати потрапити до хора «Вірьовки». Так почалася її музична кар'єра. У хорі імені «Вірьовки» Ніна Митрофанівна виступала понад 20 років. У 85-му році стала народною артисткою УРСР, а в 88-му році отримала премію Тараса Шевченка, найвищу в нашій країні відзнаку за внесок у розвиток культури та мистецтва. У 2006 році указом президента України Віктора Ющенка Ніна Матвієнко була нагороджена званням Героя України. Матвієнко мала співочий стаж понад 50 років, а серед її репертуару було більше 200 народних пісень, серед яких, певно, знайомі вам «Квітка душа»
Ой, то цвіла, та не квітка красна.
та вірш з культового українського фільму «Пропала грамота».
Аж ви так почорніли, як земля ця чорна.
За часів Радянського Союзу в бік Ніни Матвієнко часто лунали звинувачення в українському націоналізмі через те, що в її репертуарі не було жодної пісні російською мовою, що в СРСР, в якому під виглядом інтернаціоналізації по суті відбувалася русифікація, звісно, було дуже серйозним викликом. Для нас такі постаті слугують прикладом, адже Ніна Матвієнко – це феномен не лише природного таланту, але й працьовитості та нескореності. Україна має пам'ятати таких людей. Рятівні 100 мільярдів – так почали у ЗМІ називати пакет допомоги для України, який зараз обговорює Конгрес США. Взагалі минулого тижня в Україні побоювались, що допомога взагалі припиниться. Проте, як ми і казали, гайп навколо цієї теми сильно перебільшено. Наразі члени Сенату як від республіканської, так і від демократичної партії єдині в рішенні, що Україні треба дати один великий пакет підтримки на рік. По-перше, щоб не довелося узгоджувати кожну допомогу з Нижньою палатою Конгресу під час президентських виборів, а по-друге, щоб дати Україні більше впевненості у завтрашньому дні. Наразі предметом суперечки є радше сума допомоги. Так, сенатор-республіканець Ліндсей Грем запропонував виділити 60-70 мільярдів доларів. А от демократ Річард Блюменталь схиляється до суми 100 мільярдів.
Нагадаємо, що за майже 2 роки повномасштабної війни США передали Україні 113 мільярдів доларів на безпекову, економічну та гуманітарну допомогу. Тобто зараз йдеться про збільшення допомоги, причому суттєво чи не в два рази. Проте по факту для США такі цифри цілком прийнятні. На 23-й рік Штати заклали в бюджет 1,7 трильйона доларів. Щоб ви просто розуміли, то 100 мільярдів допомоги для України – це було б 6% від минулорічного бюджету США. Звісно, США є куди витрачати гроші. Однак США – це найбільша економіка світу, а російсько-українська війна – це виклик всьому світові. І США просто не можуть стояти осторонь, зважаючи на їх лідерську роль. Пакет допомоги можуть прийняти в період між 16 жовтня, коли Сенат повернеться з канікул, і 17 листопада. На мою думку, варто розуміти, що дискусій з цього приводу в американському конгресі буде ще доволі багато. На носі ж вибори. Ми можемо почути ще багато неприємного. Але маємо пам'ятати, що підтримка України від США обумовлена не так політиками, як американським народом, який підтримує нас у нашій боротьбі. Американці хочуть, щоб Україна перемогла. Проте їхня демократія так влаштована з огляду на партійний плюралізм, що від неї дивно було б очікувати одностайності у політичних рішеннях. Boho Сафарі працює під час комендантської години. Про це стало відомо в результаті розслідування українських журналістів. Вони зафіксували на відео, як під час комендантської години до ресторану прибували відвідувачі, входили, виходили покурити на вулицю. Все це тривало до 5 ранку. Серед них помітили відомих футболістів клубу «Динамо» Дмитра Кремчанина, Кирила Осипенка та Владислава Герича. Клуб «Динамо» повідомив, що оштрафував гравців та провів з ними бесіду щодо цього. Найважливішим предметом обговорення в інтернеті стала не стільки робота самого клубу, скільки відсутність будь-якої реакції від представників національної поліції. ЗМІ почали говорити, що поліція кришує такий елітний бізнес. А Boho – це справді преміальний ресторан. До речі, днями КМДА анулював дозвіл на розміщення літнього майданчика ресторану, оскільки виявив порушення, тож тепер його зносять бульдозером. В Національній поліції у відповідь повідомили, що наразі не мають правових механізмів для покарання ресторанів за роботу під час комендантської години. Також закон про штраф за порушення комендантської години все ще не ухвалений Верховною Радою. Зазвичай поліціянти просто відвозять порушників у відділення до 5 ранку. Комендантська година встановлена першочергово для того, щоб військові могли ефективніше виявляти ворожі ДРГ. Йдеться про нашу національну безпеку, тож порушників комендантської години справді мають карати. Нехай навіть не суворо, проте відчутно. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в ефірі національного телемарафону повідомив, що МВС зреагувало на це журналістське розслідування і готує проект закону про зміну адміністративного кодексу. Якщо закон ухвалять, то за роботу під час комендантської години на підприємців буде чекати штраф від 34 до 170 тисяч гривень за перше порушення і від 340 до 680 тисяч гривень за наступне. На мою думку, це гарно, що журналістські розслідування в нашій країні мають цілком ефективний результат. В українському суспільстві є бажання бачити справедливість. Якщо існує комендантська година, то вона має працювати для всіх без виключення громадян.
Сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!